Ліна Костенко Кобзареві. Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совісті закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух. У всесвіті, у світі лише могила з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений, кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон.
Коли стоїть історія на старті, перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитнім прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.